Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Закарпатті набирає обертів скандал через жорстоке зґвалтування трьома підлітками неповнолітньої дівчинки. Днями Воловецький районний суд області засудив трьох обвинувачених школярів до умовного строку покарання – 5 років із відстрочкою на 2 роки. Це обурило мешканців області. У самому селі розповідають, що двоє братів-злочинців уже давно славляться задиристим характером. Крім того, вони не дотримуються домашнього арешту, а їхня жертва боїться, що вони знову повернуться до школи, де їй доведеться зустрічатися з ними. Прокуратура змінила статтю на більш легку. Нині село Верхні Ворота Воловецького району Закарпатської області гуде. Злочин стався ще 24 серпня 2021 року. Тоді троє 15-річних школярів, брати-близнюки Ростислав Г. та Владислав Г., а також їхній товариш Михайло Т. пізно ввечері заманили свою 14-річну подругу до підвалу. Там один із них завдав їй удару в живіт, інший затиснув голову між ніг. Дівчинку роздягнули і зґвалтували. Все це зняли на відео, а потім виклали у Інстаграм. 3 тижні відео гуляло серед школярів та жителів села, доки не потрапило до рук поліції. Тоді там порушили справу бабуся дівчинки Марія Сютрик, яка виховує дітей, поки батьки на заробітках. Про те, що сталося, дізналася лише через 3 тижні. Коли до неї прийшли поліцейські, тоді вона написала заяву. Справу розслідували та передали до суду. Спершу підлітків взяли під варту, але потім відпустили під домашній арешт. Цими днями Воловецький районний суд засудив школярів до 5 років позбавлення волі, але з відстрочкою вироку на 2 роки. А також вони мають виплатити 60 тисяч гривень постраждалій. У самому суді заявили, що вже в процесі судового розгляду прокуратура перекваліфікувала статтю звинувачення зі зґвалтування на сексуальне насильство, тобто на легшо. Під час судового розгляду у зв'язку з недоведеністю у діях неповнолітніх обвинувачених складу інкримінованого ним злочину, передбаченого частиною 3 статті 152 КК України зґвалтування, Закарпатська обласна прокуратура змінила звинувачення за частиною 3 статті 153 КК України сексуальне насильство, заявляють у суді. За оновленою статтею обвинувачення передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з випробувальним строком, якщо йдеться про неповнолітніх. У суді заявляють, що саме такий вирок запропонувало звинувачення та підтримала потерпіла у присутності адвоката. Усі процесуальні дії супроводжувалися присутністю психолога, адвоката потерпілої, а також у поодиноких випадках представника служби у справах дітей. Такий вирок шокував як мешканців села, так і саму дівчинку та її рідних. Коли пролунав вирок, онука дуже засмутилася. Ми прийшли додому, вона почала плакати, говорила, що як же вона тепер разом із ними ходитиме в одну школу, розповідає нам бабуся Марія Сютрик. Пенсіонерка каже, що коли все стало відомо і гвалтівниками зайнялася поліція, дві мами обвинувачених приходили до них додому і просили вибачення. Вони прийшли і сказали вибачити їх, але щирого каяття в їхніх словах не було. А потім прийшла бабуся цих близнюків і наказовим тоном почала вимагати: «Забери заяву з поліції, скільки грошей тобі треба». Я їй тоді сказала, що онукою не торгую і жодних грошей мені не потрібно, каже жінка. Сім'я постраждалої дівчинки живе скромно, мама зараз на заробітках у Європі, тато теж часто їздить на підробітки. Грошей на адвоката у них, звичайно, не було, тож інтереси дитини представляла державна безплатна захисниця, яку їм призначили.
Вона приїжджала на засідання, але якоїсь зацікавленості в нас вона не мала. Вона весь час наполягала на своєму. Я вважаю, що вона наші інтереси не обстоювала. Ми збираємося подавати апеляцію, звернулися до прокурора, але він сказав, що це не його робота. Жодних документів він нам давати не буде. Звертайтесь до адвоката, каже бабуся. Державна захисниця пообіцяла їм, що 5-7 квітня подасть документи на апеляцію. Сама прокуратура на апеляцію подавати не має наміру. Відомі своїм задирливим характером. У самому селі більшість жителів підтримує сім'ю дівчинки. Щоправда, говорити на камери журналістів не хочуть. Люди дуже обурилися такому вироку. Справа тривала 1,5 року. Бідна дівчинка і так за характером дуже тиха, а зараз і зовсім тихіша від води. Нижче від трави пройде вулицею, її й не помітиш. Я уявляю, яке горе вона переживає. Адже відео бачили практично всі у селі, розповідає місцева мешканка. Всі, з ким вдалося поговорити, просять їхніх імен не називати. Ці хлопці в нас у селі давно відомі своїм задирливим характером. Про бійки я не чув, але вони люблять до когось чіплятися, задирати. І людей дуже обурювало, що суд дав їм домашній арешт. Вони мали сидіти вдома, але вони виходили на вулицю, гуляли, їм все ні по чому, каже ще один мешканець села. Бабуся дівчинки теж згадує, що одного разу внучка йшла вулицею, а там сиділи її кривдники з компанією. Вони почали щось вигукувати їй услід. Для дівчинки це було дуже неприємно. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.